Одещина знову потерпає від ударів Російської Федерації. Яка ситуація в регіоні, розпитаємо в голови громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергія Братчука. З ним проаналізуємо і вибухи Б К в тимчасово окупованому півострові Крим та як Москов never sleep, як росіяни проснулися в центрі російської столиці від незвичного будильника Б П Л А. Слава Україні, пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Розкажіть, яка зараз ситуація на Одещині після нічних прильотів?
Героям слава, слава Збройним силам України. На жаль, дійсно, сьогодні у нас чергова була атака на, саме на Одещину. Дісталося черговий раз портовій інфраструктурі, але цього разу говоримо про район Дунаю, південні регіони нашої області. Була атака шахедами, швидше за все, ворог переспоряджає ракети. Наприклад, в Чорному морі немає ракетоносіїв, вони зайшли до пунктів базування. Шахеди летіли, три з них знищили сили протиповітряної оборони, на жаль, є влучання. Поранено сім людей, одна з, один з хлопців знаходиться в досить важкому стані, в реанімації. Поки що стабілізували лікарі його стан, сподіваюся, йде на одужання. Двоє отримали легкі поранення і ще четверо знаходяться теж у шпиталі відповідно. Влучання були в ангар з зерном, зерносховище, влучання були в автотранспорт, влучання були в резервуар, де зберігалася агропромислова продукція. На жаль, ці прильоти вони суттєво пошкодили в одному з підприємств інфраструктуру. Бачимо, що ворог продовжує якраз атакувати ту інфраструктуру, яку можна прив'язати до теми зерно, зернова угода. Технологічно працює над тим, аби максимально зруйнувати нашу морську річкову інфраструктуру для того, щоб спробувати відрізати Україну від Чорного моря, від роботи на Дунаї. Ситуація наразі от така, майже чотири години тривав сигнал повітряної тривоги. Власне, тривога лунала перед нашим з вами етером, але це були фальшиві цілі, це працювали РЕБ ворога. Тобто ситуація з обстрілами, вона залишається на рівні дуже висока загроза, як ракетна, так і шахедами, дронами.
Ви вже сказали, що це була портова інфраструктура, що стосується Дунаю, по переправі по Дунаю. Тобто вони вже вирішили геть зовсім знищити всі наші можливості в такий гарячий сезон, коли наші аграрії збирають врожай, щоб геть зовсім нас викинути з, з гри.
Абсолютно вірно, тим більше, що збіжжя в нас залишилося ще врожаю минулого року. Показники цього року, вони свідчать про те, що в нас має бути непоганий, щоб не наврочити, непоганий врожай. Одещина вже давно зробила крок понад мільйон тонн зібраного врожаю. Це пшениця, це ранні озимі та ячмінь. Тому ворог намагається дійсно бити по портовій інфраструктурі. Чому? Тому що десант морський він не дався минулого року, не вдався десант повітряний, не вдалося з боку Миколаєва зайти по суші, і тому сьогодні мета одна – технологічно намагатися відрізати нас від Чорного моря, тобто від можливості експортувати нашу продукцію, а мова, звичайно, йде перш за все про агропродукцію до портів призначення, до країн призначення. І, звичайно, та зернова угода, яка існувала до сімнадцятого липня, вона була вигідна для України, але вона набагато більше була вигідна усьому світові. Тому ми бачимо, як сьогодні не лише наші партнери і союзники переймаються цією справою. Ми можемо бачити, наприклад, різкі заяви країни, яка є давнім союзником Росії, наприклад, це Єгипет. Офіційний Каїр дуже жорстко відреагував на припинення цієї угоди, дуже жорстко відреагував на те, що бомбардують сьогодні Одесу. Я сподіваюся, що голос Чорного континенту, Африки, він стане холодним душем для російського окупанта, хоча не сподіваюся, що це буде черговий жест доброї волі. З іншого боку, ще не сказав свого останнього слова або крайнього слова президент Туреччини Ердоган. Я думаю, що він теж оцінює ситуацію, і тут, власне, ми говоримо не скільки про його допомогу Україні, хоча вона дуже висока, ми її оцінюємо, а мова йде про національні інтереси Туреччини. Тобто сьогодні той момент, коли національні інтереси багатьох держав від Африки до Туреччини, вони збіглися з національними інтересами нашої держави. Мета, яка найголовніше перемога, ну і, власне, продовження роботи зернового коридору. Тому ворог намагається зруйнувати портову інфраструктуру, тобто немає чим працювати, то відповідно немає що завантажувати, вірніше немає способу на завантаження, і тоді питання, скажуть, ну все, зернова угода не може діяти, бо немає механізмів і забезпечення.
А поясніть, будь ласка, для глядачів, які не були в Одесі, тому що напередодні ворог вцілив в центр Одеси. Тобто це був промах, чи це було сплановано, чи десь історичний центр Одеси знаходиться поблизу порту, та? Тому що якщо там подивитися історично, та Одеса розбудовувалася навколо порту. Але це що, був промах, чи це спеціально?
Ну, якщо говорити про географічну локацію, абсолютно правильно, що історичний центр нашого міста, він буквально так нависає над Одеським портом, ми його бачимо зверху, тому саме сюди ворог намагався влучити. Звісно, ворог намагався влучити перш за все в портову інфраструктуру. Це зрозуміло. З іншого боку, зрозуміло те, і ворог про це знає чи не найкраще навіть від нас, що ті ракети, які він використовує, які досить важко збивати нашим силам П П О, це так звані Х двадцять два, це стратегічна авіація ворожа, і говоримо про «Онікси», береговий зенітно-ракетний комплекс «Бастіон», який б'є по нас з Криму. І до теми Криму, я думаю, ми сьогодні трошечки повернемося, бо є приємні новини по Оніксам. Так от, ворог цілив порт, звичайно, розумів, що ця похибка ракети Х двадцять два, наприклад, вона може складати п'ятсот метрів мінімум. А був випадок вже під час цієї великої війни, коли десь на півночі, я зараз точно не скажу локацію, на півночі нашої держави ця ракета помилилася майже на два кілометри. Тобто ви собі уявляєте, що у нас з порту до центру міста по прямій от буде там метрів двісті-триста. Тому о, влучило в Московський патріархат, тут взагалі без коментарів, в собор, який, до речі, відновлювало все місто. Всі без винятку вкладали кошти, а потім рішенням одного мера, який тікав від помаранчевої революції, швидесенько передали документально Московському патріархату. Ну, це тема іншого. Так от, ворог знав, що він може цілити і в цивільні об'єкти, в історичний центр. Це серце нашого міста. Ну, це, власне, як у нас у Львові, ви бачите, у нас у Львові, бо я вчився, це як біля оперного, тому що оперний там поруч, і, і все, все, що, з чого формувалася нинішня Одеса. Тому о, було дуже гучно, влучно. У нас двадцять п'ять історичних пам'яток сьогодні різної ступеня руйнації. Тобто є навіть такі об'єкти, я думаю, я не будівельник, але тим не менш, я думаю, що відновити їх зараз буде ліпше розібрати і щось будувати нове. Сподіваюся, що нове буде схоже на історичне щось, але це не факт, звичайно. Влучили навіть в будинок вчених. Це історична будівля, там дуже багато бувало людей. Під час Другої світової війни навіть окупанти не зруйнували цей будинок, це належав маєток одному з, одному з, одному з відомих прізвищ, я не буду його називати, бо це Російська імперія, я не хочу робити рекламу навіть так. А тоді встояло, і зараз рашисти добивають, там взагалі прилетіло у той майданчик, ту локацію, на якій, ну, мабуть, були всі знамениті, знамениті люди Одеси, не лише Одеси, відпочивали в тому парку і в тому закуточку такому. Тобто руйнація є, а загалом сорок чотири приміщення житлових будинків, багатоповерхівки, в тому числі зазнали пораження під час цієї атаки. Тобто ворог все знав, ворог бив цілеспрямовано. Оце друга мета ворога, і вона прослідковується. Це дві мети. Перше, я сказав, це суто військово-економічна зерно, порт, а друга – це намагання залякати людей. У нас під час великого вторгнення не було прильотів в центр міста. А тепер отак відразу, так масово, з загиблими людьми, людина одна загинула, багато поранених, понад двадцяти. Тому залякати людей. В місті тривожно, але паніки немає, зразу, щоб всіх заспокоїти. Люди працюють і далі.
І, ну, ми бачили відео, як одесити змобілізувалися, вийшли на міську толоку, почали розбирати завали. Ми, звісно, всією країною підтримуємо одеситів, тому що кожен з нас – це Одеса, кожен з нас – це Маріуполь і інші міста, які потерпають від рашистської навали. Але, ви знаєте, я просто трошки, в мене інколи плавиться свідомість, коли ти заходиш на русняві пабліки і читаєш, що вони пишуть, тому що вони ж то називають Одеса мама, їхнє місто, їхній город. Але так нещадно нищити центр свого же ж города, ну, я цього не розумію. Але от, наприклад, якщо ми говоримо про їхніх пропагандистів, то вони Соловйов на всю повністю, на весь голос в ефірі кричить, що треба знищувати Київ, Lviv і Одесу, тому що їм простіше буде від, від, відбудувати ці міста. Ну, ми бачимо, як вони відбудовують Маріуполь, але їх, їм це заходить, росіянам, які до чотирнадцятого року та навіть після чотирнадцятого року масово їздили відпочивати в Одесу, насолоджуватися одеськими краєвидами, морем, їм все одно це заходить. Що з ними не так?
Це питання вже навіть не до психіатра, а, мабуть, до Господа Бога, що з ними не так. Мабуть, Господь спеціально створив таку націю нелюдів, щоб ми всі дивилися і були такими. Мені дуже подобається вислів, що кожна нація, вона хворіє по-своєму, але лише у Росії ця хвороба не виліковна. Я думаю, що в цьому дуже великий є сенс, дуже глибокий сенс про глибинний народ. Хай вони в тій глибині там вже залишаються, нас не чіпають. Я розумію, що їх плавить від Одеси. Я це прекрасно це все розумію. Хоча, дивіться, вони навіть коли говорять російською мовою про Одесу, вони ж слово Одеса кажуть українською. Тому що у нас російськомовні ми говоримо, ну коли говоримо російською, так, ми говоримо Одеса. А москалі говорять Одеса. Тобто вони, бачите, навіть цього не знають. У них уявлення про Одесу, вони формувалися і продовжують формуватися на фільмах на кшталт «Ліквідація», який е, до справжньої Одеси, ну чесно, не має жодного відношення. Так, ми там посміхалися, якісь вислови ми чули, а цими цитатами цього, начебто одеської мови, нашпигували весь той фільм, і хтось сказав, що так має бути, що Одеса мама. Ну, по-перше, вона для них не мама, навіть не мачуха, я навіть не знаю це слово, будемо бачити, будемо бити. Тому таке відношення. Звичайно, ви ще раз говорите про те, що, що з ними не так. З ними все не так. Тому у світі дуже багато зла. Я сподіваюся, що ми разом це зло все-таки поборемо, не будемо... Я, до речі, бачив, там один депутат, колишній нардеп з Одеси, Ігор Марков, кивав головою, стояв, коли Соловйов це все казав. Це той, що клявся у вірності рідному місту. Це той, що казав, коли повернуться вони до міста, першого, кого на шибеницю занесуть, це буду я, я тим пишаюся. Не занесуть, не тому, що я просто не боюся, тому що їх не буде. Так що не мама Одеса, так само, як і Ростов для нас не тато, краще бути сиротою. Що, ну, сьогодні отак. Так, отаке відношення. Вони, ще таке східне уявлення про Одесу, але врешті-решт це те, що нам допомогло в нашій боротьбі. Що вони помилилися. І в одеситах в тому числі.
Ви вже сказали про те, що насправді, напевно, скоріш за все, Росія продовжить терор Одеси, Миколаєва, нашого півдня країни, тому що їм невигідно, аби Україна мала порти і брала участь в зерновій угоді. І іноземні партнери хотілося б якоїсь більшої реакції, зокрема, якщо ми навіть говоримо про це ЮНЕСКО, не просто гостро засудити, а якоїсь, ну дайте хоча б патріота для Одеси, що називається. Це, ну, я розумію, що це мої риторичні бажання, напевно, але мені здається, що ці бажання відчувають кожен здоровий українець. Взагалі, як одесити оцінюють реакцію міжнародної спільноти, що кажуть люди?
Я не все можу передавати в етер. Це перше. По-друге, ну, звичайно, ми теж бачимо цю, перепрошую, скажу мовою оригіналу, безпокоєність. Свої висновки зробили давно. Що стосується допомоги в безпековому плані, не про все ж можна і треба говорити. Якраз це той випадок, коли про це говорити не можна. Власне, навчилися збивати шахеди вперше в Одесі. Ми перші були атаковані цим, цією новою російською зброєю, новою іранською російською зброєю, навчилися, передали досвід іншим. Вони теж модернізують зброю, бачите, що влучання, на жаль, є. Є влучання від ракет, тому що не вистачає технічних можливостей виявляти і знищувати. Але я сподіваюся, питання буде вирішено. Я не скажу про терміни, я не скажу про ті системи, які є. Можу сказати, ну, наприклад, комплекс Петріот, він оці Х двадцять два збивати.
Він іскандери збивати може. Ну, я думаю, що нас почули, почують і зроблять відповідні висновки. Ну, ЮНЕСКО, вони сказали, що надсилатимуть сюди комісію, яка буде оцінювати руйнування. Знаєте, для цього не треба їхати в Одесу. Для цього можна зробити запит, і всі дані ми могли би надати. Я не впевнений, що вони навіть приїдуть, тому що бомбардування зараз триває фактично кожного дня, чи поїдуть. Ну, підтримали вже добре. Вже добре, будь-яке добре слово це теж.
Так, тільки слово це не дія, знаєте. Але й дякуємо і надзвичайно тому. Давайте з вами підемо в наш український Крим, так з вами пересунемося трошки, тому що там відбуваються дуже цікаві події. Якщо я правильно порахувала, а я можу помилитися, це вже п'ятий був удар по складах Б К на тимчасово окупованому півострові Крим. Горить яскраво, палає ще яскравіше, навіть оголосили окупаційна влада евакуацію. Ну, ми бачимо систематичність підготовчі роботи до деокупації півострова Крим. Не треба тут, це не, ми не є військові великі стратегії, я про себе, звісно, говорю. Але це очевидні речі, які можна вже зрозуміти за півтора року повномасштабної війни. Що ви думаєте про це все, що відбувається на півострові Крим, тимчасово окупованому?
Це відбувається етап процесу деокупації. Цей етап називається демілітаризація українського Криму, що знаходиться поки що під російським протекторатом і управлінням. Дійсно, є прекрасні новини, я сподіваюся, вони зараз отримують офіційне підтвердження, що було влучання сьогодні в склад Б К, де знаходилися ракети «Онікс», якими, власне, і обстрілювали Одесу. Якщо це підтвердиться, ну, ви уявляєте, як будуть радіти не лише в Одесі, у Львові, у Києві, в інших наших українських містах. Хоча при тому, що ми розуміємо, і зараз всі замисляться, о, зараз як нам буде летіти знову. Може летіти. Звичайно, ми це маємо розуміти, що ворог не зупиняється, і оці удари по Одесі, вони повернули певну частину людей до реалій, що війна продовжується. Ми про це говоримо постійно. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, пам'ятайте, що війна триває. Кожен має допомагати. Так от, щодо Криму, ми бачимо, як ця робота є дійсно цілеспрямованою. Сьогодні мова йде про влучання логістичні якісь маршрути, логістичні ланцюги, Б К, там, розположення особового складу. Це те, що воює проти українців. Це те, що є законною, ми це вже говорили тисячу разів, законною ціллю для українських збройних сил. Тому ми мріємо про ракети великої дальності, тому що це допоможе.
це менше тоді треба буде задіяти наших штурмовиків, нашої піхоти під час бойових дій. Якщо це можна зробити на відстані п'ятсот кілометрів. Чому це не зробити, щоб зберегти життя людей? Так що процес демілітаризації, процес бавовни, він у Криму буде розвиватися і завойовувати все більші ареали. Ну і активізація партизанського руху відбувається у Криму. Я сподіваюся, що і кримчани, які хочуть залишитися в Криму, це ті, що зрадили в чотирнадцятому, вони захочуть залишитися. Майже всі, я їх знаю. А, але їм треба замислитись над тим, що вони робитимуть після деокупації. Це вже таке побажання. Тому що якщо зроблять свій внесок в партизанський рух, це зовсім інша історія. Хай допомагає.
Ну, хай допомагають, але відповідальність все одно, я думаю, на них чекатиме.
Інакше треба відповідати за за.
Якщо подивитися історично, Крим навіть під час окупації України Радянським Союзом був такою собі, окрім всесоюзної здравниці, все одно був собі військовим таким, військовою базою, де була велика кількість військових об'єктів. Е, і зараз постає логічне питання, скільки нам треба знищити цих баз в Криму, щоб можна було говорити про наступальну операцію по деокупації Криму. Тому що якщо ми згадуємо події на Херсонщині, то вибиття логі... їхніх складів з логістикою, з боєприпасами тривало кілька місяців. Але в Крим є ще одна така велика проблема, яка називається Керченський міст, незаконна споруда в водах Чорного моря, де окупанти можуть і далі стягнути оцю свою всю нечисть на українську землю. Як ви вважаєте, скільки ще нам цілей треба подолати і е, яке майбутнє на цей Керченський міст чекає найближчим часом?
Я думаю, що він буде ліквідований, коли повернеться українська влада на законні наші території, тому що це така оборудка була незаконна, незаконна мала архітектурна форма, на яку жодних документів дозвільних немає. Все. Діємо згідно чинного законодавства. Це перше. По-друге, я не даю прогнозів під час війни, зараз вам теж не буду відповідати на це питання по термінах, коли це відбудеться, тому що фронт динамічна штукенція, а тут іде процес демілітаризації в Криму і е, витіснення російських військ саме з Криму. Не забуваємо Перекоп, доволі вузька така горловина, де треба завести війська для того, щоб провести деокупацію. Ми бережемо своїх людей, я хочу на цьому наголосити, тому будемо берегти. Ми, я, звичайно, про Україну кажу, Збройні сили, наші Збройні сили е, діють хірургічно і знищують саме військові об'єкти. Я не чув, щоб навіть під час детонації Б К ніхто з людей постраждав. А якщо говорять вам, що постраждала одна, дві, три людини, гауляйтер Аксьонов сьогодні заявив, то він хай підкреслює, що це військовослужбовці, окупанти російської армії, які несли службу на цих складах Б К. Ну, вибачте, це все згідно закону. Цивільні люди не страждають. А поки не буде достатньо вибито цих складів, про які абсолютно вірно говорите, порівнюючи з, з Херсоном, і будь-яких ось активних дій, можливо, і не буде. Цього достатньо, аби руйнувати логістику. Цього дуже достатньо, і це принесе свої результати. Так само, як усі дії на фронті сьогодні, вони, вони поступові, вони не повільні, вони поступові, і вони формують ті події, які будуть відбуватися відносно найближчим часом на різних ділянках фронту, коли ми побачимо те, про що мріємо – звільнення українських територій. Комусь здається швидко, комусь повільно, але буде головний результат. Я думаю, тут не прогноз, тут сподівання. Я думаю, що це ми побачимо найближчим часом. Ну, от, як на мене, то лівий берег для мене це рідні, рідні місця, тому, звичайно, мені хочеться, щоб це було щонайшвидше. Ну, а Крим я там народився. Тобто я скрізь свій, і мені хочеться, щоб теж було е, щонайшвидше. Сьогодні Красногвардійськ прилітало, я там народився. Я ніколи не думав, що я буду так тішитися від того, що по окупантах прилітає ту місцину, де я провів дитинство, де я це все бачив. Нехай летить, я не проти. Це трошечки лірики.
Ви знаєте, не було чого їм сюди йти в Україну, то інакше би по них не прилітали. Жили би десь в своїй, не знаю навіть, де десь там, в Таганрозі, наприклад, і, і дивилися би свої програми про сильну Росію, і все би було в них нормально, як звично.
Треба Таганрог це ще трошки ближче до нас, все-таки там наших багато, це наші історичні місця.
І Росію, знаєте, хай собі там їдуть і там хай дивляться в своїй тільняшці, яка вона могуча держава, без газу, без світла і з туалетами на дворі. Тоді все було б в них нормально. Ви знаєте, тут цікавий момент, якщо ми вернемося до Криму, якщо так проаналізувати, що говорить окупаційна влада Криму, вони кажуть, що збили все, що летіло, П П О отработало на всі сто. Але тим не менше так чогось горить, палає, що якби не уламки від Б П Л А. Що ви думаєте, що таке завдало шкоди воєнним об'єктам на території Криму? Яка ваша оцінка?
Я думаю, що цим має зайнятися так званий Слідственний комітет Російської Федерації, тому що Міністерство Ганько і Міністерство оборони, оборони Росії заявило дійсно, що це збили, нічого не попало. При цьому гауляйтер Аксьонов каже, що прилетіло в склади Б К. Рекомендую, беріть за жабри Аксьонова на допит з пристрастієм, і він розкаже, де що і падало. Слухайте, може Аксьонов він партизан, такий законспірований глибинний агент.
Ми ж цього не знаємо. От хай слідком Росії це і уточнює. Дійсно, вони брешуть. Вони як брехали, що начебто українська ракета П П О влучила в Спасо-Преображенський собор в Одесі, і в той час, коли ще тривога лунала, коли летіли ракети, працювало П П О. Це дійсно був важкий, жорстокий бій у небі, не лише у небі. Ці пропагандисти, вони сиділи в Вікіпедії і переробляли статтю про Спасо-Преображенський собор, вносили зміни, що він зруйнований повністю українською ракетою П П О. І там дійсно були битви, а потім почали дивитися, коли взагалі вони почали цю роботу, то, ну зараз не до хвилини, але по годинах, о двадцять третій, ближче до опівночі, вони вже почали вносити зміни в цю статтю. А сама ракетна атака почалася після першої години ночі. Тобто вони вже створювали так зване інформаційне алібі. Ну, власне, тут те саме. Так що брехали, бо вони собі один одному брешуть. Я вже казав про невиліковність російської нації. Невиліковність.
Я ще вас хотіла запитати, тому що безпілотники розбудили і москвичів. Москва never sleep, що називається. Е, кажуть, що прилетіло недалеко від їхнього Міністерства оборони Ерефії. Що ви взагалі про це думаєте? Тому що москвичі плачуть, що було дуже гучно, хоча їхня, знову ж таки, влада заявляє, що пошкоджень нема, все дуже легко обійшлося, відработали на усі сто процентів.
І, по-перше, це не ми сто відсотків, бо наші працюють ефективно і завжди влучають добре. Це перше. По-друге, дивіться, знову таки, коли ми говоримо, росіяни нам закидали, що в нас П П О погано працює, тому могли ракети десь наші власні летіти, попадати в наші об'єкти. І я хочу сказати, що вони наврочили, тому що там, де ці безпілотники, одна з локацій прилетіла, знаходиться центр так названих військ, кібервійськ Російської Федерації. Щось погано у них з інтернетом, дуже погані в них айтішники. Я думаю, що вони тренувалися тими безпілотниками, щось пішло не так, от власне і влучання. Нехай вчаться, нехай набираються досвіду, коли будуть у нас в полоні, у наших хлопців. Ну, тому, тому щось так сталося. Ну, це ж буває таке, знаєте, недосвідчені, можливо, десь з вечора бояриш. Це ж таке. Тому різне буває. Це не ми, ми ще не починали це точно.
Точно не ми, бо Москва never sleep. Я вам дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ви будете в нашому ефірі, ми будемо говорити з вами про наші успіхи по деокупації звільнених територій, а не по ударах по наших південних територіях нашої держави.